Це одна сторона медалі. Прийде 8 січня, такі самі зимові свята, День визволення. Ми вже проводити заходи ніхто не буде. Ми повідомимо про те, да, епідемпорог може бути порушено. Ми на це звернули увагу. Але мова йшла про що? Про що? Якщо Кіровоград або Кіровоградщина, Кіровоградська область не вважає за доцільним приймати участь в цих заходах, Кіровоградська обласна організація повідомила про те, що ми будемо приймати, так сказати, участь. І попросила провести відповідні виступи в засобах масової інформації, надати можливість, приміру, це саме ток-шоу, ми, к приміру, там, да, щоб виступили представники міських організацій, обґрунтували, чому вони в інтересах якоби чорнобильців відмовляються вшанувати в цей день учасників ліквідації. Це одна сторона медалі.
Олександр Миколаївич,
Можна?
Хто відмовляє?
Я буквально хвилинку, я ж зараз...
ви зараз вже говорите про відносини між громадськими організаціями.
Хай докаже, хто відмовляє.
І ви ж зрозумієте нас правильно, ми не будемо втручатись в вашу діяльність організації.
Світлана Васильівна, можна я закінчу цю? Це наше внутрішнє... А я не намагаюся, щоб ви встрявали.
Ні, ну ви сьогодні хочете, щоб ми говорили.
Ні.
Ну ви ж сказали, вимоги.
Ні, ну
Світлана Васильівна.
якщо
Зараз, зараз.
Світлана Васильівна, я не перебивав
нужно, ну, провести.
Говоріть, говоріть.
нікого. Я буду вдячний, якщо мене також не будуть перебивати.
Говоріть, говоріть. Просто щоб ви нас не стало.
Мова йде про що? Якщо 6-го відзначали там 25-ту річницю захисника вітчизни, і Кіровоградська міська рада, і Кіровоградська обласна рада, і Кіровоградська обласна державна адміністрація знайшла можливість відзначити філармонії, там, вручення якихось там пам'ятних і так далі, там, подарунків, відзнак і так далі людям, які відзначилися в цей день. Це 13-та річниця з дня так само перемоги над мирним атомом. І тому, на моє переконання, заходи отакі не 13-го повинні бути проведені, а саме 14-го, після проведення.
Ми проводимо 2 дня.
Світлана Васильівна, я почув те, що озвучили. 13-го урочистості відзначені з грамотами і так далі, а 14-го там возле пам'ятника, так як ми 30 років завжди проводили.
Будемо вшановувати, так.
Як 30 років під барабан і забули, і розійшлися. Це 30-та річниця. Ми хочемо звернути увагу, започаткувати в місті Кіровограді, започаткувати саме факт, наскільки вдячний український народ, а безпосередньо кіровоградці, по цьому подвигу Чорнобиль-ліквідаторів, наскільки вони вдячні. Якщо кіровоградці приймуть рішення вашої особи, і міська рада, я вже почув, так сказати, сьогодні точку зору, вперше почув, тому що там в міській раді я почув іншу точку зору. Прийняли підтримати і все-таки показати свою вдячність цьому подвигу. А з цього виникають всі попередні питання сьогоднішнього нашого порядку денного. Якщо народ України, кіровоградці в частності, не вважають це подвигом, Якщо на одній тарілці розмазали всіх одним словом стахановці, тимуровці, там, чорнобильці, і працівники станції, і ті ліквідатори, які своїм життям і здоров'ям віддали. Якщо в одну копілку їх всіх поставили, от тому ми отримуємо відсутність необхідного фінансування там, в аптеках, там, і пенсії і так далі. Це відношення держави. І сьогодні мені прикро, що деякі керівники громадських організацій стали не зовсім
Олександр Миколаївич, регламент давайте, будь ласка, регламент. У мене запитання є, будь ласка.
Тому ви просили пропозицію, моя пропозиція все-таки підтримати пропозицію Кіровоградської обласної громадської організації, підтримати пропозицію.
Іди, нас беруть. Іди, так.
А заходи в цей день після мітингу, урочистості з відзначенням цих героїв-ліквідаторів провести не 13, а 14 числа.
Підождіть, підождіть, не
Це було б логічно, доцільно і дійсно показало, що в цей день людей відзначають. Не вчора, не завтра.
Це глупий розговор. Мене запитання, будь ласка, дозвольте мені до представника міськвиконкому. Можна?
Да, будь ласка.
Ви представляєте? Ви мене пам'ятаєте?
А то, что він рассказывает, це умный.
Значить, саме я приїхав в Кіровоград і з болью в серце про Чорнобиль у 31-й школі создав музей Чорнобиля.
Одни его умные разговоры. Порвать и грел.
Єдинственний в області. Я запрошую вас і хто бажаючи, подивіться, як ми вдячно, як говорить товариш Неделько, балаболить, блін, як ми все преподносимо для дітей наших. У мене питання є таке. Я вийшов з лікарні спеціально, щоб задати це питання, значить, я себе почуваю неважнецьки.
Да, ви не дуже нервуйте, говоріть.
Да, от трошки і нервую. Значить, ми вносили предложення таке директору школи Тетяні Івановні, хороша людина, все. Давайте, так як є там музей, започатковано хоч щось святе у городі Кіровограді і в області. Значить, назвемо школу в честь 30-ї годовщини Чорнобиля школою імені Героїв Чорнобиля. Що мені відповіли? Ми зібрали, каже, батьківський комітет і зібрання школи, і всі люди висказались, що ми не хочемо, щоб наші діти учились в Чорнобильській школі. Нам стидно. От що, товариш Неделько, значить, надо чим заниматься. Стидно за нас, чорнобильців, що я втратив своє здоров'я, значить, саме як працівник, значить, саме Чорнобильської зони, що мої діти облучились і учились у цій школі, що в мене внуки виросли і мають статус Чорнобиля, посвідчення, жінка, я, четверо дітей, внуків, двоє дітей, мати моя, значить, саме. От про що треба говорити, а не ходу робити якусь.
Світлана Васильівна, і просте питання.
Зрозуміло, запитання.
З відділом народної освіти можете вирішити?
Просте питання.
Все, ми зрозуміли по одному.
Просте питання. Де Неділько був 26 квітня?
Це ми розберемося віддільно.
16 да. Де був? Чого не прийняв ході? Не прийняв участь в ході?
І в театрі в святкуванні теж.
Я прошу припинити цю клоунаду.
До речі, і в театрі.
Я Обращаюсь до чиновників.
Цікав, це перше джерело.
Да, звичайно.
З вами буде розмовляти перше джерело, той, хто ініціював цю ідею.
От про що треба казати.
І це ідея простих солдат. Я консультувався.
Ми бачимо.
Я вам скажу, що подумайте, за часів закінчення Другої світової війни, після перемоги над нацизмом, більше на цій землі, я стверджую, переможців не було.
Там волонтери.
Не буду там окремі категорії розповідати про наших хлопців, мужніх афганців, героїзму яких ніхто не відміняє. Я їх поважаю дуже.
Ми не применшуємо героїзму афганців.
Ні, да, ні, вони на чужій війні все ж були. І Радянський Союз пішов з поразки.
Ми вашу позицію зрозуміли.
Майдан, я ще й громадський активіст до цього, крім чорнобильських, розмовляю з усіма активістами, громадськими організаціями.
Рая, що ти хотіла ще сказати?
Кажіть, ми зрозуміли, у нас є, я бачу, тут
Одну минутку.
І
підтримка.
Рая, говори, говори.
тому це не рішення це
Вони Чорнобилі.
Ні, не оці.
за роки яких вони принизили авторитет ім'я ліквідатора, понизили, а його питаються підняти.
Хвилиночку, не оці. Оці такі люди, як і ви. Так, давайте ми не будемо на такі
Да.
Ігор, що ви робили 20 год?
емоції. Так, хлопці.
Де ви були 20 років?
Вам принизили геть.
Ви здохнете скоро.
Тільки коли появився Неділько у вас, то ви стали героєм.
Так, все, дайте мені сказати.
Кажіть, будь ласка. Да.
Кажи,
Жінці слово. Жінці слово.
Да, одна ж вона, одна.
Сидя. Сідайте.
Так, я постою.
Присядьте, присядьте, не треба
У нас чорнобильських дітей, діти напівсироти, то есть Леонід Васильович, 13 чоловік.
Тихо, хлопці.
13. Це в Кіровському, у Ленінському двоє і в Кіровському 11.
12. 11.
11.
Да.
Пожалуйста, просю усіх виділити на новорічні свята по 500 рублей, щоб в городській адміністрації, якщо атошним дітям виділили, що вони сироти, теж напівсироти, по 1000, нашим по 500 рублей, ну 8 тисяч, що не знайдеться в бюджеті у кінці. Олександр Васильович.
Ми ж до 26 квітня дітям-сиротам, напівсиротам провели всі виплати. І тоді ж ми розподіляли разом з вами бюджет.
Та ми ж домовлялися, що часть ми проводимо тоді, часть
Тоді ще певні громадська організація заперечувала.
Я поняла вас.
по тисячі, так.
По 1000 гривень.
Деткам в садиках а то дают подарочки на
По тисячі.
Ну так хоч
Ні, ну
Рождество, а
подарки.
то, що стосується подарочків, тут питання немає.
чернобыльцам нет. А чернобыльцам нет.
Запишіть подарунки. Подарунки питань немає.
Подарунки записали.
Подарунків питань немає.
Хоч на ёлку ви, як буде
Фінанси.
А кінець бюджетного року ми зараз
ялинка
Раїса, ми з вами говорили, що за подарунки ми вирішимо питання.
не...
Все, так.
Низький уклон
Запрошення
І ще за одне, і ще за одне.
Райковичу, ми обратились і годують діток у садику безкоштовно.
Да.
Дякуємо вас, велике дякую.
Ніколаївна, да.
Василь Олександрович, Світлана У мене 15 вдов, у яких немає лічильників на газ.
Так, кажіть ще раз. Да.
Я в департамент ходила, я ходила і в обласний горад. Двом інвалідам, чорнобильцям, бо їх було 18, і одної вдові поставили лічильники, а 15 вдовам не поставили. Хіба нельзя поставити, хіба їхні чоловіки, які померли, а вдови не заслужили цього?
Ми записали, ми відпрацюємо це питання.
Прем'єр-міністр сказав у Верховній Раді, що в оплату за газ уходять безкоштовні лічильники. Так і ні? Всі чули, ні?
Так.
Ну.
Оце в мене просьба така.
А тут що робиться?
Да, ми записали.
Все, спасибо.
Да, списки дайте, ми відпрацюємо.
Я буквально ще одна ремарочка.
Да. Хвилина і будемо виходити.
Одна ремарочка, щоб не затримувати цю.
Секунду.
Оці всі питання, які піднімалися, да, про відношення держави, вони якраз випливають з того, наскільки держава вшановує цей подвиг.
Там я відмітила, кому осталось.
Та замовчи вже.
Так, ну прекращайте, що
Наскільки держава вшановує цей подвиг. Якщо у нас є програма соціального захисту, помимо, у нас є закон про статус ветеранів війни, але є і програма про соціальний захист, про підтримку певних категорій громадян. У нас є закон про Чорнобильський, про статус та соціальний захист, але програми нема. А оказується, чорнобильці – це не ті люди, яких повинні ми підтримувати. Нема. Тому в зв'язку з цим і виникають такі питання. Дай путівку, дай там якийсь этот. Держава не визнає це подвигом. І тому ту роботу, яку проводить Ігор Володимирович серед студентської молоді, там, учнівської молоді.
Олександр Николаевич, ви так зараз показали, дай. А откуда ж воно береться? Держава ж дає ці гроші. Ну откуда ж вони беруться ці гроші?
Обласний бюджет, міський бюджет – це такий самий бюджет, в якому можуть створити програму, як і інші програми.
Ну я не знаю. А?
Але якщо буде бажання, а якщо бажання нема, то мають такі наслідки.
Неделько прав, ну, в нас же ж
Децентралізація, вже город повинен.
децентралізація.
Ніхто не заборонить високо піднятою головою
Отут ми його піддержимо.
Ніхто не возражає.
пройти мені і іншим пройти з високо піднятою головою в цей день.
Ніхто ні в коєму
Ніхто не заборонить.
Іди, іди,
разі.
Ніхто.
Вам же сказали, що ніхто
бери недельку під руку, йди.
Та підемо, підемо, і волонтери підуть, і атовці підуть, а ви здохнете, тварь.
забороняти не буде. Тихо, тихо. Ну, що
Ігор, ти що? Язик там трошки прикрутив.
И тебе сейчас сейчас начищу.
Прикуси свой язик, пацаненок.
Вийдем, розкажеш, що там.
Расскажу я тебе, кто пацаненок.
Ну нельзя ж так говорити.
Світлана Олексіївна, хай герої просто розкажуть, там той самий Гришко, коли він начав цю аварію.
Я всім дуже дякую, хлопці.
Спасибо.
І ми всіх запрошуємо 14 числа, так?
Юлія, завтра на 9 годину.
Ви нас, ми вас зустрічаємо.
Мусоренок, блин.
Чуєте? Іван Михайлович, завтра на 9 годину біля парку.
Я знаю, я знаю. Я не забув.
Когда мне Забирай.
Готуєтесь?
Хватит.
Я закрив свою. Добре.